Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні в нас розмова про сходи насіння, взагалі про насіння. Хто дивиться це відео, прохання не перемикатися, можливо, особливо цікавого в ньому нічого не буде, але буде дуже важлива інформація з приводу насіння, значить. Що хотілося б зразу сказати. Я, як раніше в відео говорив вам, що пробую експериментувати з виробниками насіння та, ну, взагалі, сію те чи інше, щоб для себе потім вибрати деякі сорти, деякого виробника. Ну і, наприклад, далі безпомилково, значить, і робити свій вибір. І справа в чому, що я в цьому році сіяв розсаду, значить, і від такої компанії Родос насіння. Сіяв розсаду від неї, я фото всі вставляю, ви зможете бачити. І справа в чому, що хотілося б поговорити про даний вид насіння, про його виробника. Я посадив, значить, перець і помідори. І також капусту, але капусту ще чекаю сходів, не хочу говорити про неї, не знаю, як вона зійде. Але, на мій погляд, що я вам хочу сказати по перцю? По перцю зійшла 1/3, значить, ну, грубо говорячи, з 40, наприклад, насінин зійшло, ну, мабуть, 11, скажімо так. Це навіть 1/4. Якщо брати по помідорах, я саджав Деборао, то, значить, і зійшла 50%, половина. Що хотілося б вам сказати в цьому відео? Я не рекомендую вам, якщо будете бачити десь, особливо моїм підписникам, не знаю, як ставляться до цього гості, це насіння. Я завжди сію сухим зерном, можливо, це моя помилка, але, в принципі, я хочу, щоб те, що я пройшов, мої підписники не проходили знову і не помилялися. І справа в чому, що також я тестую це насіння НК Еліт. Це ніяка не реклама, але воно дійсно трішки краще. Наприклад, я саджав помідори ті ж самі Дебарао, тільки помаранчевий. От там сходи були 75%, тобто на 25, скажімо так. Тож, в принципі, дякую за увагу. Що по капусті хотілося б.
сказати. Капусту чекаю сходи, перцю я подосівав, бо взяв тільки цього виробника насіння. Я нічого поганого не хочу сказати. Можливо, це моя провина в тому, що я десь не доглянув чи не так висадив. Я зразу подумав, зараз я про перець говорив, що я заглубив його дуже, можливо. Він зійшов у мене на шосту добу. Помідори зійшли на четверту добу, а капусту я чекаю. Ну, в принципі, по помідорах, якщо подивитися, то Родос я не рекомендую, НК Еліт це більш-менш. В принципі, ну, так сказати, щоб 100% я теж не можу вам рекомендувати 100%, так як самі розумієте. І така інформація, я думаю, корисна, бо хоча відео таке, нібито нічого особливого, але, в принципі, воно несе корисну інформацію. І ви акцентуйте свою увагу на тих фото, які я повставляв, щоб далі у вас не було помилок з цим, які були помилки в мене. І тим більше я рекомендую брати не одного виробника насіння. Тобто візьміть два конверти перцю НК Еліт, два конверти перцю там такого-то і два конверти перцю, наприклад, там Родоса. І висійте по конвертику тестово. Я завжди, якби я не робив тестових посадок, то було б мені погано, значить. А я ж дякую за увагу. Втисніть лайк, підписочку, якщо було цікаво. Пишіть коментарі, якого виробника саме насіння використовуєте ви, саме по тематиці там. Розсадне маю на увазі. Капуста, помідор, перець. Ну і так далі. Можливо, хто баклажани сіє, можливо, навіть квіти сієте. Мені цікаво просто виробника. Напишіть, наприклад, купую такого виробника, сходи такі-то. От я вираховую це в відсотках. Беремо там, наприклад, 10 саджанців і скільки з них зійшло. Тобто, скільки зійшло, скільки відсотків. А я дякую за увагу, на все добре. І дякую, що ви переглядаєте моє відео. Я думаю, було корисно. Побачимось.